З вами я Лайтон, ми сьогодні записуємо Божественні сили, і це божественні сили, в яких в минулій серії ми вроді з Джоні рятували Джо... Щось Джорарі було недобре, я йому приніс антиболик і... Що це? Що це? Ну ладно, давайте... Коротше, це божественні сили, і що ж? Погнали! Е, потрібно в гільдію повітря. Стоп, а що в бочці? Подарок від Джорарі на острові. Книга і перо. Лайте, я Джорарі, і я від... В... Я відмовився від Будда. Все, я тепер нормальна людина. І в цьому світі нема, напевно, буддистів. Але я прийду скоро і підемо в одне місце. Угу. Бочка зламалась. Чекай. Дом. Йо. Зілька. Угу. По скрипту Джурарі. Пішов на родину, то він ж... Пішов на родину? Щось, я щось не розумію. О, броня. Так, наді... ну, кальчужно не дуже, ну поки що не. Ну штани теж того ліпше. Ботинки поки що тільки надіну, а решту все потім надіну. Так, відкладемо. Добре, що в мене... Чого двері закрились? Класний, бляха. От щось було якесь таке непонятне, а тут просто простий селянин, який живе на острові. Острів Джорарі. А тепер, а тепер... Та що тут двері закриваються, ну? Так, що нам говорили? Гільдія повітря. Пшениця росте. І що ж? Якщо нам говорять йти в гільдію повітря, значить ми підемо в гільдію повітря. Е-е- вроді так. Що? Мене зар... Там якісь дерева були? Ну ладно. Не знаю, чи це сюжет, чи що. Ну, Крамаджо. Дівка сидить. Якісь дів... Який хлоп і дівка розмовляють. Ладно. Привіт, Крамаджо. О, Лайт. Здоров. Привіт. Коли ж я тебе бачив? Я навіть не пам'ятаю, які я серії тебе бачив. Ну, недавно. Точно. В тебе теж якась біль в голові? Ну, та, допустим. Ніби щось блокує магію. Ауч. А тепер починається біль, називається. Ах. Та, правильно, бля.
Ніякого ефекту нема. Ніяких пузирків нема. Що це таке? Кушать. Все місто магів говорить про це. Ага. Може, з тими очаликами поговорити? Ладно. В глави нічого... А глави нічого не знають. Як... Що? Таке враження, вони прихов... Вони просто не хочуть розбиратися. Що камінь так скоро ламається? Що, отра... Отрава? Нет! Я не хочу здихати від отрави. Зайди потім до Джоні і в нього запитайся. Добре. Зайду, так. Давайте перше, певно. Ну що, пока чи що? Що це? А я в магазин. Що? Ладно, так поговоримо. Чекайте. А ти знаєш, що тут в, в тому закритому магазині є потаємний прохід, в якому продавець, який тут продавав щось, ховав є щось. Ховав, точніше. Ага, знаю, там ще вікно відчинене, але там є защ... защитники. Понятно. Чекай. Ех, мене кинув хлопець. Співчуваю. Минута. Співчуваю. Ти вообще хто? Пішов від мене. Ладно. Ну що, йдемо туди чи йдемо в повітря? Що робить два чорти? Ладно. То не чорти, а якісь чорні. Туди чи туди? Ну давайте перше самі підемо. В ту ю. Ну тут закрито знатно. Не, так. Люк! В якому підвал? В якому щось є. Защитники там були якісь. Хто то? Понятно. Ура! Фух, зламали спавнер, спавнер зламали. Тільки два їх. Я їх з двох тичок, ну ладно. Пару хп нале... нанесли. Люки? Нема нічого. Не дуже. Ну, лут який цікаво. Клинок, мені його не треба. Що це? Чоботи.
Пус... Порожняка. Капець, реально треба до Джоні. Що? Ну ладно, заберем. Буде на запаску. Отравлення, я зараз здохну. Отрава. Та тут нічого нема просто. І що там забирати? Так, ладно. Гільдія повітря. Гільдія. Ням-ням-ням. О, ти що говориш, лис? Ен Пі Сі просто не говорить. Oh my God. Ти хто такий? В гільдії повітря, як я поняв, до нього. Де ти? Хто ти? Я хто? Ти хто? Книжка. Писати. Мене звати Йон Чун, але я німий і не вмію говорити. Мені сказали на мені прокляття, і я не зможу говорити до справжнього ліпшого друга, але ніхто не хоче ним бути, бо він не справжній. Я кілер. Думаю, ти можеш мене замовляти. Я буду вбивати кого хоч, добувати що хоч, приносити що хоч, але це все за декати, так що ну, я йду вже. Можете просити в нього стати другом. І ще я буду гуляти по лісах. <clears throat> Ну, не, не, не найкращим другом, але другом. Хочеш стати? Нащо мені ця книга? Не розумію теж. А, купляти за вісімдесят дев'ять декатів при дружбі низька ціна. Любить книги, зброя, охота, гаряче молоко, спокій. Не любить гільдію води. Попрошайок багато їжі, дратування, обіжають менших. Де буде Йончун? Гільдія повітря, ліси, бар, любий. І дай мені книжок, бо я не маю їх, вони дорогі. Ага. Книжку на того. На того ще. Більше дати не можу. Мені тут не потрібно просто. Такий. Тут бляха, це потрібно. Вон. Там залізний блок. Не буду красти, ладно. Що? Що сі твори? Стоп, що? Що? Крамаджо появився, Крамаджо зник, і всі стали невидимими. Ладно. Давайте я буду вас чекати, а поки я відпочину і буду тут. Добре. На того, а я поки що поп'ю молока. Так. О, привіт. Ой, ні-ні-ні, ще раз в дім не зайду. Так. Ми мали йти до Джоні, щоби поспитатися, що за біль в голові. Ми маємо піти до Джоні, бо нам сказав так сюжет. Сюжет... Сюжету треба притримуватись. Не падай. Ти що хочеш сказати? Ех, а класний краєвид, а тобі теж подобається? Так? Ні. Так. Ура, ти теж любиш природу. Що ти тут дивишся?
На що ти дивишся? На, на зелені штучки? Ладно. Йдемо далі. Так. Що ти тут робиш? О, лайт! Я. Дерево. О, чекай, тут були зараз. Стоп, що? Ти щось хотів? Е... Нічого, зараз, чекай, чекай. Купол збільшився. Ну ладно. Е... Я хотів поспитатися, що за біль в голові робиться. А, це! Так. Біль. Чекаємо. Хап. Тьфу. Ой, Боже. Я перелякався. Ну, я не відчуваю болі, але відчуваю, що є якийсь якийсь бар'єр. Який? Хм. Ну та, який перешкоджає діяти магії. Ще там щось так Крамач говорив. Три з половиною хп. Капець. Ще здох. Слухай, а ти фраєра бачив? Ні, не бачив. М-м, цікаво, реально, ми ще з якої серії з ним мали зустрітися? Хм, ще з двадцять третьої вроді. Чи двадцять четвертої, двадцять третя, то ми його побачили, там вибух був якийсь, і двадцять четверта ми з ним говорили. Просто цей бар'єр аура від бар'єра схожа на фраєра. Просто... М- проба... Ну... Що? Кінь? Не зважай. То, то часом не мій кінь? Ну ладно, я і так на ньому не катаюсь. Знов хтось осідлав коня. Будем пити кумис. Боже, як ми будемо... Я не буду того пити. Хоч ти пий, я не буду того пити. Кінь, втікай. Він мене слухає чи що? Я не буду. Ладно, я теж не буду. Продамо його. Коротше, нам потрібно знайти фраєра. Угу. Поспитатися, що тут таке. Певно. Що тут за... Під... Кінь! Е. Підбери! Підбери відро. Я його шукаю за допомогою магії. Ой, молодець. Тепер його зіжри. <laughs> Або викинь десь. Далеко в лаву. Та не це. А ти йди пошукай біля міста магів. Але знай. Угу. Шукати коло міста магів. Кінь. То часом не... Ладно, цього не мало бути. Якщо побачиш його сліди, то біжи. Я зараз здохну. Два хп. Одне хп. Одне хп. Біжи сюди. Ага. До мене. По мене. О, спасибо. По тебе бігти, коли... Тримай. О. Що буде той біль? Кінь, що ти хочеш? О, я на тебе, може, сяду. Коротше, йди його пошукай. Угу. Кінь, що з тобою? Кінь бешений якийсь. Не зважай. Не зважаємо, коротше. Що з ним робиться? А я буду його за допомогою магії шукати. Ага, все. Значить, о, сідаємо. Тик-дик, тик-дик, тик-дик. Перший раз на коні їду, капець. Ух. Коло міста магів. Біжимо, значить, всю місто арену, значить, бо тут портал коло міста магів. Вроді ніц нема. Бобіка, думаю, точно не буде. Його. Фреско, привіт. Мені треба фраєра. Що він досі тут робить? Ладно. Фраєр, фраєр, фраєр. Якісь вогняні штуки. Біжимо до Джоні. Тик-дик, тик-дик, тик-дик. О, Джоні, де ти? А то в мене махіна. Знов кінь сам ходить. Не ходить. Джоні. Ви чуєте якісь звуки в туалеті? Та, я поняв, що він тут. Давай, відій, відійди. Від, відій... О, сам вийшов. А кінь! Рятуйте! Цього не мало бути. Та що ми знов? Тепер кінь не видно. Тримай. Тримай! Ладно. Ще плюс молоко.
Якась фігня в околицях робиться. Ага. Ну, веди. На коневі не поїду, ну ладно. Ніндзя звуки. Хая! Чи як ну мені зроб... Го... О... Як то говорити? Хая, хая, чи що? <laughs> Ладно. Йдемо, ведемо, Джоні. Тут доріжка. Ай, больно! Капець. Во. Ось тут. Ага. Стій. Ага, я йду назад. Дай я першим. Трохи підгорів, ну ладно. Я ніц не бачу. Фу. Що він там робить? Ну що, привіт, вот і я пам'ятаю, що я щось говорив, що я за вас. Хм, ну що ж, я збрехав, ха-ха-ха, а тепер на коліна і Джоні, посох сюди, бігом. Фраєр, що за цирк тут зробив? А! Що дай? Посох. Посох! Посох літає і б'є молніями. Капець. Ну а тепер чекайте своєї смерті. Мені страшно. Лайт, біжимо! Біжу! А! Біжимо додому. Шкода, що не на коні. Фраєр, що, що, що з фраєр? Де Джоні? Що, що, що? Біжу, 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 біжу. Капець. Отравлення. А! Вмираю. Одне хп. Фух. Чого ти в невидимості? Ладно. Я вже зрозумів, як Джоні. Я отут во, трохи. У нас великі проблеми.